Друзі, щиро вас люблю, шаную, дякую за підтримку. І хочу прочитати для вас одну поезію, яка настільки пройняла моє серце, і я впевнена, так само і ваше не залишиться байдужим. А мати бійцям наказала відкрити труну. Її відмовляли, їй ліки давали і воду. Вона говорила, збирала його на війну й до раю зберу, і ще раз помилуюсь на вроду. Вона не зомліла, змінився лише її лик. Вона лише стала одразу, як хмара осіння, а потім поклала в труну вишиванку і рушник і гладила тіло скалічене милого сина, вдивлялася в риси обличчя, порізи, синці, і наче воліла рукою мару відігнати. А потім сказали ми їй, вже прийшли панотці, вона все одно не дозволила нам закривати і більше ні слова не мовила вголос вона, лиш губи тремтіли, напевно, в молитві за сина. І старились очі її, і чоло щохвилини, коли панотець говорив, що тепер лише Бог вирішує, й треба молитись всім нам за брата, вона підійшла і сказала: «Я буду за двох молитись віднині, за сина свого і за ката». Ми всі оніміли. Навіщо за ката? Чому? Її попросив панотець розтлумачити людям, бо в ката, напевно, є діти й дружина, тому що кара не може торкнутися виключно Юди. Коли вже ми їхали, нас провела до воріт, хрестила по черзі, сльозам ні кінця, ні упину, що ми, говорила, віднині всі діти її, і що зобов'язані жити за себе і за сина. Дала на дорогу нам їжі, води і вина, а ще в рушникові строкатім хлібину із сіллю. Рушник вишивала для сина на долю вона, а в сина ніколи, ніколи не буде весілля. Ми їхали мовчки. Судомило душі й вуста, стояли в очицях згорьовані батько і мати. Ми думали всі про одне, та не сміли сказати. Земля українська не просто прекрасна, свята. Все буде Україна.